Привіт усім! Рада вас вітати на каналі "Ділюсь прочитаним". Сьогодні я вам розповім про книгу, яка відкриває доволі таки важливу тему в нашому житті. Це батьківство і, зокрема, материнство. І якщо у попередніх відео я вам розповідала про книгу Каті Бльостки "Матера вам не наймичка", авторка цієї книги є багатодітною мамою, в якої всі хлопчики, то сьогодні я вам розповім про книгу Юлії Новак-Голубєвої, в якої усі донечки, усі троє дівчаток. Так? Тобто будемо рухатися із крайнощі в крайнощі, ну хоча б в читацьких вподобаннях. Так? Ось. І так, ця книга доволі таки теж особлива, і я вам зараз розкажу чому. Називається вона "Мислю", і ось є підзаголовок "Мама трьох донечок про материнство, буття і смерть". Так, назва змушує замислитися, і зараз ви зрозумієте, чому. В Юлії, в авторки, доволі таки особлива сім'я. Я почала спостерігати за нею уже давненько на Юліній сторінці в Інстаграмі, де вона частково публікувала історії, які потім були вміщені у цій книзі. В авторки, як я вже говорила, троє донечок. Дві дівчинки-близнючки, двійнята, та одна наймолодша дівчинка Іванка, яка потребує особливого догляду, особливого піклування. І, наскільки мені стало зрозуміло уже з самої книги, авториці навіть рекомендували не зберігати вагітність, тобто це було ще відомо до народження дитини, але ж Юлія, її чоловік таки наважилися, і ось в них росте диво, три дівчаток, <laughs> кожна з яких по-своєму цікава, важлива і неординарна особистість. Про це Юлія розповідає у своїй книзі. Так, оповідання тут доволі такі коротенькі, так, подекуди на сторінку, інколи трішки більше. І вони розповідають, знаєте, так, тут багато такого щирого дитячого гумору, безпосередньості, їхні вміщені розмови і, зокрема, вміщені і роздуми Юлії з приводу цієї книги, і, знаєте, з приводу того, що відбувається разом ось в її житті. І, зокрема, Юлія відкриває, де вона черпає сили натхнення, і це, знаєте, неабияк імпонує. І особливо хочу ось зауважити, що в цій книзі, зараз я спробую знайти, є вміщені ось такі Ніби висновки так періодично у цій книзі є. І це такі своєрідні роздуми, головні думки авторські. І знаєте, я би сама розібрала цю книгу на цитати. Ось доволі таки цікаво, неординарно описане все те, що ми бачимо кожного дня в нашому мамському житті. Неслухняні діти, їхні сварки, ось їхній лепет, ось, і це все, знаєте, доволі таки цікаво і так, я зізнаюся щиро, не могла прочитати цю книгу швидко. Я ось, прочитавши декілька таких оповідань, мусила зупинитися, осмислити, пропустити через свій досвід, зрозуміти, як це все відбувалося, обдумати і зробити певні висновки на основі прочитаного. Тому, так, зазначу, книга ця потребує вдумливого читання, швидко ви її не прочитаєте. Так, можна було би її там за ніч прочитати всю, але я так <laughs> не зробила і так не рекомендую стосовно цієї книги. Так? Кожне оповідання має свій сюжет, подекуди це лише роздуми, але передусім вони поміж рядків вміщено багато ще думок, і вони потребують певних роздумів, розмірковувань уже з боку читача. Як я вже говорила, ці розповіді є короткими, але незважаючи на це, вони щирі, вони проникливі, кожна з них несе якусь певну думку, вказує на щось. Наприклад, зокрема, показує, наскільки вразливими і сильними водночас є діти, є батьки і взагалі кожен із нас, зокрема. Так, книга зосереджує, зокрема, свою увагу і на тому, що нас оточує. Авторка спостерігає за природою і робить такі висновки, приходить до таких висновків, так, які ми за щоденними клопотами не бачимо. Наприклад, ось на сторінці 30 вміщене оповідання під назвою «Не все у вирій лине», зокрема, ось про те, що лелеки летять у вирій, і діти побачили їх і гукають: «Мамо, дивися, пташки». І авторка ось спостерігає разом з дітьми за цими лелеками і розмірковує. Я дивлюся разом із дітьми і розумію, що незабаром на крилах птахи понесуть літо від нас в інші краї, а ми на землі.
Тепло будемо носити у собі, усередині, у холод і зими, одне до одного, у темні й довгі вечори. Ось, знаєте, ось в такій лаконічності саме родзинка цієї книги. І я бажаю Юлії нести далі те світло, яке вона несе своїм донечкам і читачам, ось продовжувати робити те, що їй подобається. Ось, а вам, читачам, рекомендую цю книгу для прочитання. Сподіваюся, вона вас теж викличе певні думки, роздуми і, зокрема, розповість і дасть сили рухатися вперед. Тому залишайте ваші коментарі під цим відео, з радістю з вами поспілкуюся і найголовніше, читайте і насолоджуйтеся. Юлія Новак-Голубєва, «Мислю. Мама трьох донечок про материнство, буття і смерть».